Всім привіт! Почну я свій огляд із м'ясного магазину. У Женьки буде день народження п'ятнадцятого липня і вирішили рідних і близьких запросити на це свято і будемо робити шашлички. Купили ось такого м'яса, стегно, тут п'ять кілограм двісті грамів. Думаю, що на п'ятнадцять чоловік повинно вистачити. Не тільки ж будемо одні шашлики їсти. сто вісімдесят гривень за кілограм. Ось таке свіженьке м'ясо. І купили кілограм, ну також тут кіло двісті, ну може до кіло триста, фарш. Котлетки, якісь е, брізольки, можливо, ну кудись його примінимо. І ось ця вся м'ясна продукція на тисячу сто дев'яносто п'ять гривень. Я її прибираю, тому що вже відразу покладу в холодильник, щоб вона тут не грілась. І були в А Т Б, ще не скуплюють до дня народження. І товар, який ви будете бачити, це на декілька днів, щоб було що їсти. Значить, купила помідорів десять штучок, ось такі дві кисточки гарненькі. За кілограм п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок на дев'яносто три сімдесят шість. По акції купили олію «Щедрий дар». Знижка невелика, олій потрібен, тому вже який був, такий купила. вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят три сорок. По акції купили ось таку каву «Монарх» Якобс. Розчинна, вони змінили свою упаковочку. На сто чашок двісті грамів. Шукала звичайну, але зрозуміла, що вони поміняли свій дизайн. І ось саме ця по знижці. двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок ціна. Тоді до шашличку купили приправа до м'яса, як ви правильно чуєте, бачите, саме ось із цією м'ясною приправою ми робимо шашлик. двадцять п'ять грамів від своя лінія. дев'ять вісімдесят. Тоді дівчатам взяли ось такі банани, шість штучок. Щось вони ніяк не дешевшають. шістдесят чотири вісімдесят дев'ять за кілограмів на сорок сім п'ятдесят. Женечка захотіла собі батончики, купили Твікс. І ось така папіта зі смаком карамелі. Колись давно купувала, вже забула смак. Твікс двадцять три тридцять, а батончик папіто десять шістдесят. Ну і, звичайно ж, потрібно у шашлик, ми маринуємо його завжди з луком. Ну і лук завжди також потрібен, то взяли такий пакет. Сам пакетик цей еко-пакетик коштує гривна тридцять. А цибуля за кілограм одинадцять дев'яносто п'ять на двадцять вісім сімдесят п'ять. Майже два з половиною кілограми. Ну, як завжди потрібен батон чи хліб, то купили батон нарізний дев'ятнадцять сорок.
Купили різних видів <laughs> майонез, ну як різних видів? Все від «Розумний вибір», тільки різний а, відсоток жирності. Ось цей був невеличка знижка п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків салатний. І ось вирішили спробувати цей бургерний сто вісімдесят грамів. Салатний коштує двадцять одну гривню дев'яносто копійок, п'ятдесятивідсотковий двадцять сім двадцять, а бургерний соус сімнадцять двадцять. Була також знижечка. Невеличка знижка була на ось ці маслини від своєї лінії чорні, сто вісімдесят п'ять грамів без кісточки. тридцять вісім сімдесят. І до кави собі купила вершки. Ну, як собі, хто захоче, той нехай п'є, додає у каву. п'ятнадцятивідсоткові жир, яготинський, і скільки тут грамів? двісті грамів. двадцять вісім сімдесят. І ось це все обійшлось на сімсот сімнадцять гривень сорок копійок. Ну і тут сигарети ще чоловік купував, вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Також немало, да? Затягують. І була в Новожанівській ковбаси, де я купила товарів на триста сорок три гривні шістдесят одну копійку. Давно не купували ось такі сирки, чотирнадцять штучок в упаковці, із наповненням полуниці. Непогані сирки, звичайно, не завжди їх потрібно купувати, бо склад не дуже, але інколи можна собі дозволити. сто двадцять три дев'яносто за кілограм, тут чуть більше, ніж пів кіло, на шістдесят три дев'яносто три. Дуже часто Женьки беру ось такі сосиски вищого сорту, дитячі. Вони ніби такі підкопчені, маленькі такі. сто тридцять дев'яносто за кілограм, чуть більше, ніж пів кіла, на сімдесят одну, на сімдесят одну гривню сорок сім копійок. Завжди беру ковбасу харківська або фуршетна. Цього разу вирішила купити ось таку горіхову спробувати. Вищого сорту. Така велика качалочка, палочка. Салямі горіхова сто сорок сім дев'яносто за кілограм, тут майже шістсот грамів, на вісімдесят сім двадцять шість. І купила два шматочки сиру українського. Можливо, зробимо піцу, можливо, будемо робити гарячі бутерброди. Ну, любимо ми сир і ковбаску, такі бутербродики. Сир за кілограм двісті дев'ятнадцять дев'яносто, тут п'ятсот п'ятдесят грамів, два шматочки, на сто двадцять дев'яносто п'ять. Ну, ближче до свята буду вже купувати, скуплюватись. А це просто, щоб було що поїсти. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!